У нас на огляді мідні кільця під форсуночки, дизель, е, спринтер, коротше, мерседеси, всі дизеля, фіати, е, що там у нас ще, Citroën, Peugeot і так далі. Діаметр п'ятнадцять міліметрів наружний, внутрішній сім з половиною. Так, і товщина півтора. Е, вони відрізняються ось на три виступа і на чотири є виступа. Так. Ще є на чотири от такі. Погано видно. Ось. От з таким вирізом. Крестоподібним. Е, також є під форсуночки резинові кільця. Ось такі, ось такі, ось такі. Різних розмірів, наявності їх дуже багато. Кого цікавить, магазин автокріплення. Ми є в Кременчуці, ми є в Горішніх Плавнях. Дзвоніть, заїжджайте.